Ви шукаєте смартфон, який не просто нормальний, а такий, що виділяється у натовпі сірості. Тоді вітаю, ви у правильному місці. Vivo – це бренд, який давно перестав бути просто ще одним китайським виробником. Це компанія, що кидає виклик навіть гігантам ринку, не боїться експериментів і постійно тисне на газ у плані технологій. Вони одним із перших запустили в маси підекранний сканер відбитків. Одним із перших навчили камеру бачити в темряві, а дизайн їхніх флагманів – це окрема естетика. Vivo не женеться за хайпом, вона створює тренди сама. Ультраякісні дисплеї, унікальна обробка фото, звук, якого ви не очікуєте від смартфона. І все це у пристроях, що реально працюють довго і стабільно. У цьому відео найкращі моделі Vivo на сьогодні. Без води, без реклами, тільки експертний вибір і чесний аналіз. Пишіть у коментарях, який Vivo у вас, або який хотіли б купити. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і підтримати нас через банку Моно. Посилання в описі. Погнали!
П'яте місце в нашому топі заслужено займає Vivo Y19s із пам'яттю 128 ГБ. Це не флагман, але впевнений бюджетник із вдалим балансом начинки. Працює він на чіпі Unisoc Tiger T612, що підходить для базових сценаріїв: месенджери, соцмережі, YouTube, але явно не про ігри. IPS-екран на 6,68 дюйма з частотою 90 Гц і яскравістю 1000 ніт виглядає достойно, хоч і з HD+ роздільністю. Ємний акум на 5500 мА забезпечує 1,5-2 дні роботи. Зарядка на 15 Вт доволі повільна, але стабільна. Оперативки 6 ГБ, плюс до 8 віртуально, що дає комфортну багатозадачність. Основна камера на 50 мегапікселів базова, без зайвих амбіцій, фронталка 5. Приємний бонус – корпус із захистом IP64, боковий сканер, подвійні динаміки і свіжий Android 14 з FunTouch. Мінусів трохи є. Немає NFC, заряд слабкий, фото середні. Але як варіант до 6-7 тисяч гривень це міцний апарат на щодень, з довгим життям батареї і нормальним екраном.
На четвертому місці Vivo V40 Lite 5G – стильний середньоціновий смартфон, який тягне на преміум за відчуттями. Тут великий 6,78 дюйма AMOLED дисплей із частотою оновлення 120 Гц і піковою яскравістю аж 1800 ніт. Зображення яскраве, плавне і контрастне. Усередині Snapdragon 6 Gen 1. Не топ, але для щоденних задач, соцмереж, відео і фото вистачає з головою. Пам'яті 8 ГБ оперативної і 256 постійної, плюс підтримка microSD. Основна камера 50 мегапікселів плюс 8, ширококут і макро. Фронталка 32 з фірмовим Aura Light. Живиться смартфон від акума на 5500 мАч. Підтримує швидке зарядження, Flash Charge на 80 Вт. Є NFC, стереозвук, захист IP64, але немає аудіороз'єму.
Це апарат для тих, хто хоче стиль, автономність і нормальні фото без переплат за бренди. Третє місце займає Vivo V29e, модель, якій вже 2 роки, але вона й досі залишається у топах продажів. І не дарма. Тут шикарний AMOLED дисплей 6,78 дюйма з роздільною здатністю Full HD+ і частотою 120 Гц. Виглядає все плавно і яскраво навіть на сонці. Всередині надійний Snapdragon 695, 8 ГБ оперативки плюс ще 8 можна додати віртуально, і 256 ГБ швидкої пам'яті UFS. Камери теж не підкачали. Основна на 64 мегапікселі з оптичною стабілізацією, ширококутна вісімка, а фронталка цілих 50 мегапікселів із автофокусом, як у флагманів. Живиться це все від батареї на 5000 мАч, а зарядка до 60 Вт, тож довго чекати не доведеться. Так, немає ні NFC, ні аудіороз'єму, але в плані балансу ціни, автономності і стабільної якості це смартфон, який досі грає у вищій лізі.
Абсолютно справедливо. Друге місце займає Vivo X200 Pro. І це не просто черговий флагман, а справжній прорив, який демонструє, що Vivo вже не наздоганяє лідерів ринку. Вона сама диктує правила гри. Тут стоїть потужний чіп MediaTek Dimensity 9400. Це топовий процесор, який з легкістю тягне важкі ігри, багатозадачність і навіть монтаж відео у 8K. Смартфон має 16 ГБ оперативної пам'яті і 512 ГБ сховища. І це без можливості забити його під зав'язку. Дисплей 6,78 дюйма, AMOLED з частотою оновлення 120 Гц. Все виглядає гладко, яскраво і максимально живо. Особливу увагу заслуговує камера, створена разом із Zeiss, вона просто зносить дах. Фото виходять соковиті, деталізовані і навіть нічні знімки виглядають професійно. Vivo X200 Pro – це не тільки про технічні цифри, а й про емоції. Він приємний у руці, стрімкий у роботі та вражаючий у кожній дрібниці. Якщо ви хочете смартфон на роки із запасом по всьому, це один із найрозумніших виборів на ринку зараз.
Абсолютний лідер нашого рейтингу – Vivo X200 Ultra – смартфон без слабких місць і з максимальною концентрацією флагманських рішень. Всередині працює найпотужніший на сьогодні процесор Snapdragon 8 Elite. Офіційно це Snapdragon 8 Gen 3, який забезпечує рекордну продуктивність у всіх сценаріях, від ігор до відеомонтажу прямо на телефоні. Камера – справжній прорив. Основний сенсор на 200 мегапікселів з оптикою Zeiss, доповнений ультрашириком і телеоб'єктивом, дозволяє знімати фото на рівні професійної техніки. Дисплей 6,82 дюйма, AMOLED із частотою 120 Гц, підтримкою LTPO і розширенням HDR. Зображення виглядає живим, глибоким і плавним. Акумулятор на 6000 мАч гарантує до 2 днів активної роботи, а швидка зарядка повертає до життя смартфон за лічені хвилини. Плюс 16 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої, запасу вистачить з головою. Vivo X200 Ultra – це не просто флагман, а технологічна демонстрація сили бренду, яка не залишає конкурентам жодного шансу.
Якщо ви досі думали, що Vivo – це про гарний дизайн і нормальні камери, то саме час переглянути своє уявлення.
Сьогодні цей бренд вистрілює точно в ціль: потужність, інновації, преміальний досвід і все це за ціною, яка ще не встигла злетіти в космос. У нашому рейтингу ви побачили найкращі моделі Vivo на сьогодні, кожна з яких по-своєму унікальна, від топового X200 Ultra до збалансованого X200 Pro. І якщо вам було цікаво, не скупіться на лайк, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, а якщо хочете підтримати наш контент, посилання на банку Моно знайдете в описі. Зустрінемось у нових топах, буде ще гарячіше.